У цьому відео з установки ми надаємо покрокову демонстрацію того, як замінити лампу OSRAM XBO в кінопроекторах NEC або NEC. Ксенонові лампи є вибухонебезпечними. Окрім перегляду цього відео, будь ласка, подивіться інструкції з експлуатації. Попереджаємо, що ксенонові лампи можуть призвести до опіків. Їх можна торкатися лише за кімнатної температури лампи. Перед установкою дочекайтеся, доки лампа та ламповий блок охолонуть до кімнатної температури. Ніколи не торкайтеся скла лампи. Будьте обережні та надягайте захисне обладнання, захисний фартух, безворсові рукавички та захисну маску з екраном для обличчя. Для заміни лампи вам знадобляться наступні інструменти: накидний гайковий ключ на 17 мм, шестигранний ключ на 3 мм, шестигранний ключ на 5 мм та викрутка типу хрест. Дайте лампі охолонути протягом принаймні 10 хвилин, а потім вимкніть живлення проектора. Тепер безпечно починати. Розблокуйте та зніміть задню панель проектора. Послабте 4 гвинти, які фіксують захисну панель лампового модуля. Потягніть її та вийміть. Обережно, не торкаючись ультрафіолетового фільтру, вийміть і його. Використовуйте 17-мм гайковий ключ та від'єднайте анодний кабель від клеми живлення. Використовуйте 3-мм шестигранний ключ для послаблення гвинта на блоці фіксації катоду лампи. Вийміть лампу XBO з блоку фіксації. Утримуйте лампу лише за металеві цоколі. Вийміть лампу з лампового блоку. Загорніть стару лампу у спеціальну захисну тканину OSRAM XBO та затягніть стяжки на кожному з електродів. Перевірте наявність пилу на рефлекторі проектора. Якщо є видимий пил, протріть його м'якою безворсовою серветкою. Тепер ви готові встановити нову лампу OSRAM XBO.
Обережно зніміть захисну тканину OSRAM XBO. Увага! Ніколи не торкайтеся скла. Завжди утримуйте лампу лише за металеві цоколі. Перед установкою лампи в проектор обов'язково переконайтесь у відсутності мікротріщин у склі та відсутності якихось інших видимих пошкоджень. Переконайтесь, що анодний кабель та обмотка лампи розташовані правильно. Звертайтеся до інструкції з установки OSRAM за більш детальною інформацією. Надзвичайно обережно, щоб не торкнутись дзеркала проектора, просуньте лампу на її місце. Переконайтесь, що проволока обмотки лампи розташована під нею на 6 годин, а анодний цоколь
вільно лежить на тримачі лампи.
З незначним обертанням вставте лампу до самого кінця в блок фіксації катоду лампи. Використовуйте 3-мм ключ для затягування гвинта та фіксації катодного цоколя лампи. Обережно прикладіть анодний кабель до клеми живлення. Переконайтесь, що відсутній контакт між анодним кабелем та ламповим блоком. Наживіть гвинт з шайбою та затисніть
ним анодний кабель на клемі живлення проектора
за допомогою 17-мм гайкового ключа. Поставте на місце захисну панель лампового модуля та закрутіть 4 гвинти, які її фіксують. Поставте на місце задню панель проектора та заблокуйте її ключем, що постачається разом з проектором. Заміна лампи завершена. Проте OSRAM та NEC разом з заміною лампи для продуктивності та безпеки рекомендують міняти повітряний фільтр. Замінити його можна за 4 простих кроки. 1. Підніміть впускний повітряний кожух. 2. Натисніть кнопку до клацання та зніміть другий кожух. Приберіть старий фільтр. 3. Покладіть новий фільтр правильною стороною згідно з напрямком руху повітря. 4. Покладіть на місце кожух та натисніть до клацання для фіксації. Поверніть на місце зовнішній кожух. Далі ми продемонструємо, як ввести лампу XBO HPN, яка відсутня в меню проектора. Аналогічним чином можна змінити інформацію про потужність лампи, струм лампи, гарантійний термін, якщо вони не оновлені в даних проектора. OSRAM рекомендує використовувати лише лампи XBO з додатками HPN або HPNL, які сертифіковані для проекторів NEC. Лист про сертифікацію знаходиться в упаковці лампи. Ввімкніть живлення проектора. Під'єднайте панель керування до проектора та запустіть програмне забезпечення. Натисніть кнопку Mode та увійдіть в систему в якості сервісного спеціаліста.
В головному меню натисніть на Lamp, потім Setup та натискайте Entry List в розділі New Bulb. Оберіть вільний рядок та натисніть Edit для відкриття меню Введення лампи. Впишіть коректні значення мінімального та максимального струму. Ця інформація наведена в гарантійному талоні, який знаходиться в упаковці лампи. В поле Typical Wattage вводите максимальну потужність лампи. Інформація про гарантійний термін також наведена в гарантійному талоні. Встановіть нагадування про завершення терміну служби лампи. Збережіть введені дані натисканням ОК. Знайдіть введений вами новий тип лампи в списку та натисніть Select. Підтвердіть заміну повітряного фільтра в діалоговому вікні та ще раз натисніть Yes. Натисніть Старт для входу в головне меню та натискайте велику кнопку ON в розділі Power. Зачекайте пару хвилин, доки проектор прогріється та колір індикатора зміниться з червоного на зелений. Натискайте кнопку ON в розділі Lamp. Зачекайте мінімум 10 хвилин, доки лампа повністю розігріється. Перейдіть на вкладку Main
та відкрийте заслінку натисканням кнопки
Open в розділі Dose. Тепер переходимо на вкладку Lamp та виставляємо максимально дозволений для лампи струм. Використовуйте викрутку типу хрест для зняття панелі з вікна калібрування лампи. В розділі Lamp натискайте на кнопку Setup та відкривайте вікно калібрування натисканням на Execute в розділі Bulb Alignment. Використовуйте 5-мм шестигранний ключ для налаштування VCX, VCY та VCZ на максимальний світловий потік. Повільно повертайте викрутку, трохи проходячи максимальний світловий потік. А потім повертайте її назад задля зупинки на позначці з максимальним світловим потоком. Зробіть це для кожної вісі та повторіть цикл калібрування двічі. Поставте панель вікна калібрування лампи на місце та закрутіть гвинти. Калібрування завершено. Можна розпочинати показ фільму.